Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 5 серпня 2024 року ви знаходитесь на моєму винограднику Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео коли карбувати однорічні саджанці винограду. Багато надходить запитань, коли карбувати однорічні саджанці винограду. З дорослими кущами винограду все просто та зрозуміло. Коли пагони на виноградних кущах сягають верхнього дроту, слід проводити карбування пагонів винограду. З часом, коли верхній паснок значно відростає, його слід карбувати повторно. Інша справа однорічні саджанці винограду. Ось цей кущ винограду сорту Аркадія я саджав у жовтні 2023 року. Такі молоді саджанці винограду в своєму регіоні я карбую наприкінці першої, початку другої декади серпня. Граничний термін карбування молодих саджанців винограду в моєму регіоні кінець другої декади серпня. Головна мета карбування молодих саджанців винограду сприяння процесу визрівання виноградної лози. Починаючи від сьогодні та десь приблизно до 20 серпня, мені буде необхідно прокарбувати усі молоді саджанці винограду, незалежно від сили зросту та товщини виноградного пагона. З інструментів знадобиться сікатор. Зрізані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Ось маємо пагін значної сили зросту, що вже давно переріс верхній дріт. Щонайменше близько 30 см свіжого приросту варто прибрати. Також саджанець слід пропасинкувати. Пасунок повністю прибирати не слід. Один або навіть два листочки варто залишити. Якщо в подальшому на місці видалених пасунків з'являтимуться пасунки другого порядку, їх також буде необхідно прибрати. Зараз протягом першої половини серпня я мінімізую полив, в тому числі молодих саджанців винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Зараз на початку серпня слід повністю відмовитись від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна застосовувати плантафол 5 15 45 в пропорції 20 г на 10 літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування. По листю. Зараз на початку серпня слід розпочати проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео! Ви переглянули, коли карбувати однорічні саджанці винограду. Цікавить, які роботи на винограднику необхідно проводити у серпні. Рекомендую до перегляду ось це відео.